Я маю набори з бісером, бісер з літерами і ось такі смайлики. Я ще в ці набори додала зірочки. Це з відео з Тіктоку, де я перероблювала дві пари сережок в одну. А в цьому відео будемо робити найлегші прикраси з цього бісеру. Єдиний мінус, який є в цього бісеру – державна зрада. А якщо його перевернути, то вийде прапор Сербії. І виявляється, що з найбільш відомих країн ні в якої країни немає прапору, в якому йде червоний, потім синій, потім білий. Тільки в Сербії. Ну, але зараз не про це. В цьому наборі є ось така резиночка, вона тягнеться.
Я забула.
По закінченню роботи кінець нитки треба підпалювати. І я, коротше, вже спробувала підпалити цю штуку, вона підпалюється нормально. Кріпити все ми будемо на ось такий, якщо я правильно пам'ятаю, це називається карабінчик. І ще є ось така штука. Ось тут є дирочка, куди треба буде просунути цю нитку. І потім скласти ось так. Я спочатку думала, що треба протягнути цю нитку, зав'язати вузол і захлопнути оце. Але зрозуміла, що вузол може розплестися. А якщо підпалити цю нитку, то воно точно не розплететься. Ще є ось такі штучки, але я взагалі не знаю, для чого вони. І якщо ви плетете з бісеру або просто знаєте, що це таке, то розкажіть мені, будь ласка. Почнемо. Візьмемо оцю штучку, протягнемо так звану нитку. Можна зараз підпалити, воно буде приставучим, липким, і можна буде його закрити, і воно пристане там всередині. Оп, оп! Ой, трошечки підванює, звісно. І зараз треба ось це. Оп. А я взагалі-то не хотіла нічого такого патріотичного робити, але беру голубий бісер і жовтий. Ще тут є кольорові сердечки на білому фоні, і я поставлю їх посередині. Я буду робити на шию прикрасу. О, прикол, у них різна форма. Боже, я хотіла сказати, нерівність – це завжди круто. Якщо сприйняти цю фразу в іншому сенсі, то щось ніфіга не круто. Я просто хотіла спочатку сказати асиметрія. Ой, коротше, <laughs> забудьте, що я сказала. Боже мой, воно полетіло, ви бачили? Я купила ці наборчики в китайському офлайн-магазині. І, звісно, як тільки я прийшла додому, дістала звідти літери і склала фразу, яку має скласти кожен поважаючий себе русофобний українець. Зараз буде примірочка того, що я вже нанизала, але треба зажати, щоб воно не їздило нікуди. На море в Крим, наприклад.
Ще трошечки треба доплести, щоб була половинка. Отже, я почала з голубого кольору і зупинилася теж на голубому і не рахувала, скільки намистин я вже встигла надягнути. Я хочу, щоб йшло чередування кольорів, тому зараз у мене тут голубий, потім все нормально, все тут жовтий, ось так голубий, і виходить ось так. Зараз мені треба буде порахувати, скільки ось тут от намистин, щоб після оцих сердечок продовжити і нанизати стільки ж намистин, скільки і тут. сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять. сорок дев'ять намистин. Далі йде жовта намистина. Один, два. Ну, коротше, ви зрозуміли. Взагалі-то, якщо подивитися на найбільший стяг нашої країни, то там видно, що кольори нашого прапору жовтий та не ось такий голубий, як я зараз нанизую на цю прикрасу, а ось такий от синій. Але, на жаль, серед сердечок немає сердечка синього кольору. Ну, вже обійдемося без нього. Я встигла нанизати шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, їх сімнадцять. У мене зараз тут така кривенька прикольна намистина. Я знову збилася з рахунку, але там двадцять з чимось. Напевно, їх десь двадцять п'ять. Але я не впевнена, мені знову треба буде перераховувати. Ще й декілька намистин розпалося, все зараз на підлозі, мені все зараз збирати, щось могло кудись закотитися. Я от думала, що зараз буду лайтовенько собі просто нанизувати намистини на нитку, а зрештою все одно все пішло не так. Намистин було не двадцять п'ять, а двадцять три, я все з підлоги зібрала. Сподіваюся, що це реально все. двадцять чотири, двадцять п'ять, сорок вісім, сорок... Де... А! Ні! Oh my God. сорок дев'ять. Все. Тепер треба поміряти на свою шию, щоб воно було нормальне. Зараз треба ось так просунути карабінчик. Воно, правда, буде дуже дивно зараз дивитися, тому що <laughs> воно ось так буде. Де ножиці? За кадром я його відрізала, і воно вже встигло декілька разів розпастися. Я зараз тримаюся за ось цей короткий кінчик, який я відрізала. І мені явно треба було відрізати більше, і воно знову розпалося, і я просто не знаю, як його тримати так, щоб воно нормально підпалилося, щоб я собі не спалила нафіг пальці, себе і взагалі весь дім. Коротше, відрізайте більше, ніж будете підпалювати. Я якось так тримаю. Я зараз собі точно підпалю нігті. Чому я відрізала так мало?
Господи, наробила собі проблем.
Thousands of tears later.
Воно в мене ще разів зо п'ять, а то й більше встигло розпастися. Потім до мене доперло, що під кінець треба замінити деякі намистини на більш тоненькі. Трошечки обіжгла собі палець, ну не до опіку, але все ж таки. Відрізайте кінець побільше заради вашої безпеки. Ось. Воно мені трошечки давить, і з кількістю намистин промахнулося, і з відрізаним кінчиком нитки промахнулося. З обрізаної нитки у нас залишилося ось тільки. Ого, це майже дві мої шиї! Тобто я могла реально набагато більше відрізати і не паритися. Я лох. Карабінчик злетів, трошки намистин злетіло. Справа в тому, що ось ці от штучки треба використовувати і на початку виробу, ось, і в кінці так само, тому що якщо просто карабінчик оцей начепити, то, по-перше, воно виглядати буде дивно, а по-друге, як ви бачите, воно злізло. Воно виявилося занадто маленьке. Воно там вже розібране лежить, і я тільки що додала туди чотири намистини, щоб точно не забути про них. Зараз я буду робити браслет і починаємо так само. Просуваємо ось сюди нитку. Я підпалю її за кадром. Мені дуже подобається фіолетовий колір. Інші бусинки виблискують, а фіолетовий трошки якось заматований. Почну з білого, потім буде фіолетовий, потім чорний. Я дещо зрозуміла, у мене є ось така толстовка, яка за кольоровою гамою точно така сама, як я зараз роблю ось цей браслет. Ось що у мене вийшло. Тепер треба просунути сюди ось цю штучку. Я навіть не знаю, наскільки її відрізати, щоб все було нормально. Ну, в принципі, вийшло все добре. Я забула, як назвати плоскогубці українською мовою, але якщо вони у вас є, то беріть їх і не мучайтеся, тому що я намагалася ось це от все скріпити власними руками, і щось у мене не дуже виходило. Я продягла кільце, беремо плоскогубці і... О, блін. Ой, почекайте, блін. Спочатку, блін. Я так і знала, що я забуду перед тим, як згинати кільце, закривати його, треба взяти карабінчик і протягнути в ось це кільце. Ось так. Еп. Потім беремо плоскогубці.
Оп. І все. О, нарешті. Все, Боже. Невже я щось зробила? Висить занадто низько на руці. Тому це на людину з більш товстою ручкою. Я рада, що в мене принаймні щось вийшло. Ще можна як прикрасу на вушко. Добре, я жартую, не можна. Ні, ну можна, якщо хочете, але, типу, воно не для того. У нас новий день. Я вже заново зібрала цю штуку. Хочу показати, як я прикріпила ось ці всі, ось цю штуку, кілечки ось ці, карабінчик. Я думаю, ви розумієте, як це робити, але я ще хочу показати. Головне, щоб я тепер з кадру не виходила. Просуваємо туди. І зараз треба обрізати леску. Мені мама сказала, що це називається леска. Ну, давайте десь ось так. Ой!
Ну, мені подобається, як воно горить.
О! І, о, да, воно буде прилипати, тому що воно підгорівше. Це можна зігнути пальцями своїми. Вот. Беремо кілечки і треба ось так захопити кілечко однією стороною і іншою надавити пальцями. Во. І таким чином воно розкривається, просуваємо і тискаємо. Во. Ось цим кілечком ми робимо те саме. Ось так. І воно відкрите. Знову в цю штуку просуваємо. Не забуваємо про карабінчик. І ось так прикрили це кілечко. І все, і застібка готова, і можна приміряти. О! М? Як добре. Не таке вільне, як я собі уявляла, в плані Україна сама по собі вільна. М-м, м-м. Я мала на увазі, що воно буде більш відставати від моєї шиї, я думала так. Воно просто лежить тут, і мені трошечки від цього некомфортно. Але, певно, мені просто треба трошки звикнути до цього. Ось що у нас вийшло. Для першого разу занадто легко, звісно, але непогано. Намисто вийшло тільки з другої спроби. Перший млинець комом, це нормас. Ну, мені трошки сумно, що воно ось таке широке, але хай вже буде. Що вже зробиш? <laughs> Якщо у вас є ідеї для якихось прикрас, кольорові комбінації, або ідеї для якоїсь прикраси з якоюсь фразою, або ще щось цікаве, то пишіть мені в коментарях про це, і я втілю вашу ідею. Можете мені ще писати ідеї для майбутніх робіт, коли я вже придбаю нитку і буду саме плести прикраси, а не просто нанизувати на ниточку. Нагадаю, що кольори у мене ось такі. Всім дякую за переклад. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в новому відео і па-па!
Хотіла попрощатися так, щоб було видно браслет у кадрі, але <laughs> я побігла монтувати відосики і хвастатися своїми виробами всі.